В останній день завершення навчального року ми всі, учні, вчителі, батьки, збиралися на нашому шкільному подвір'ї, слухали дзвінки дитячі привітання. Але в цьому році все по-іншому. Ми будемо говорити про наші успіхи.
Але ми будемо говорити не про те, що ми зробили, а про тих, хто це зробив. І це звичайні вчителі та учні нашої гімназії. Проте ні, надзвичайні, найкращі, найталановитіші, працьовиті вчителі та учні нашої гімназії.
Добрий день, моя дорога шкільна родина. Завершується другий воєнний навчальний рік. Завдячуючи героїчним зусиллям наших українських воїнів, ми сьогодні маємо щастя вчитись і жити, планувати своє майбутнє.
Напевне, тому не згасає сьогодні у кожного з нас запал до життя, добро в душі і віра в перемогу. Сьогодні серед багатьох захисників, які стоять на сторожі нашого життя, випускники гімназії, ваші батьки. І ми сьогодні пошепки вголос промовляємо: повертайтесь живими. В народі кажуть, що час плине так швидко, як сиплеться пісок. І сьогодні ми вже тихесенько, і вчителі, і батьки, і діти промовляємо. Закінчується навчальний рік. В школі незвична тиша, не чути шкільного дзвоника, не гомонять діти, відсутній дитячий сміх. Наша шкільна освітянська родина щиро зустрічає сьогодні наших дітей поза межами школи великою кількістю квітів, барвистів, красивих, цікавих. І сьогодні пролунає надзвичайно гучний останній шкільний дзвоник, який завжди буде символізувати знання, перемогу і успіхи в навчанні. Я сьогодні щиро вдячна педагогічному колективу за професіоналізм, за відданість своїй справі, а насамперед за велику любов до дітей, вміння передавати знання при будь-яких умовах, навіть тоді, коли ми чуємо вночі, як тривожно звучить повітряна тривога. Особлива подяка вам, батьки, за розуміння того, що вчитися дітям було надзвичайно важко, а вчити ще тяжче. Дорогі діти, я хочу звернутися сьогодні до вас. Цінуйте своїх батьків, поважайте їх, бо ви для них сьогодні найцінніший скарб. Вони люблять вас, піклуються за вас і дбають про те, щоб ви стали справжніми людьми. Я сьогодні хочу побажати насамперед випускникам школи, всім дітям, тим, хто залишиться навчатися, батькам, педагогам. Любіть життя, любіть дітей, любіть людей. Нехай кожна мить, прожита в школі сьогодні, дарує всім насамперед велике людське щастя. Ми разом з вами, ми всі разом, і в цьому, напевне, наша рушійна сила, нашого гордого українського народу, незламного народу, народу України. Нехай для нас всіх сяє сонце, нехай в кожній нашій родині панує добро і щастя. Нехай Якомога швидше прийде очікувана перемога, тому що найкраща країна на землі, країна, в якій ми народилися, в якій ми вчимо і живемо, це наша Україна. Святом вас, дорогі мої діти, святом вас, дорогі колеги, святом вас, дорогі батьки.
І ось ця мить, в житті єдина мить, коли останній дзвоник продзвенить, мелодія весела і сумна, мов спогад серця зараз пролуна.
Ось ти йдеш із друзями у клас, а ось ти закохався в перший раз. Біля віконця дівчина руда, твоя найперша радість і біда.
А ось слова «кохаю» і «повір», а ось з літератури перший твір, ось дискотеки голос, метушня, казковий вечір, світле сяйво дня.
А ось контрольна, тест, екзамен, зріз, можливо, успіх, може, море сліз, нова мета і поклик висоти, хлопець, що сказав найкраща ти.
Це сонця промінь, чиста даль ясна, а ще твоя 17-та весна. Це мрії, плани, це в майбутнє крок. Так, друже, це останній наш дзвінок.
Затихнуть пісні, і почнеться урок. Урок, на який не подзвонить дзвінок.
За парти не сядемо, так як завжди. Учитель з журналом не прийде сюди.
Шановні вчителі, дозвольте привітати вас від шкільної родини випускників 2023 року.
Вам Добрим чарівницям шкільної країни дитинства сердечна вдячність, наші милі, за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Рідні наші, любі вчителі, вибачте за пустощі, великі і малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
За те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Ми всі від серця вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Бажаємо вам здоров'ячка міцного, багато радощів і сонечка ясного, натхнення, щастя, успіхів у праці, а в особистих справах тільки вдачі.
Бажаємо вам творчої наснаги, майстерності і переваги, в достатку жити, в злагоді, в любові.
Будьте щасливі і здорові! Вам доземно вклоняємося за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Подяка всім шкільним працівникам, тим, хто школу мив і прибирав, хто довідки і книги видавав, хто спокій наш вночі охороняв, хто піклувався кожної хвилини про емоційний стан дитини.
Болючим видається час прощання. Ми опинилися в розлуки на краю. Нам зустрічати всім нові світання, та школу не забудемо свою.
І цей останній дзвоник будем пам'ятати, та мудрість вчительську й тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Прийшла пора з гніздечка відлітати. Прийміть уклін доземний, вчителі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, що ви найкращі люди на землі.
Ми виходимо звідси вершини долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати кожен день, кожен раз, все життя.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасінням у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро Україна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили, ми всі велика сім'я.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти.
Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.